Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що знайшла цікавого та корисного для дому. Бажаю приємного перегляду! Розпочну я із новинок. Ось такі щипці. Вони досить цікаві, тим, що їх можна роз'єднати і використовувати як лопатки. Ціна 49 гривень. Ложка для меду. Вона пластикова, прозора. Ціна 34 гривні. Приїхали ось такі новинки, чашки чорні. Вони, до речі, як і зовні, такі і всередині. Ціна 69 гривень. Об'єм 350 мл. Чашки із надписом «Кофе» є в різних кольорах 59 гривень. Такі чашечки за 59 гривень. <laughs> Такі стрункі. До речі, вони біленькі. Зараз вам покажу в порівнянні з іншими. Це більш класичний варіант чашки. Ціна 69 гривень, також біленькі. А ось ці, бачите, такі як молочний колір. Ціна 49 гривень. Ці два варіанти білі, а цей молочний. 109 гривень коштує новинка, контейнер для сипучих продуктів, об'єм 1 літр та 600 мл. До речі, кришка закривається так досить туго, вона прорезинена. Він трошки ширший від звичайних. Посуд із червоної глини. Такі тарілки з колосками. Ціна 69 гривень. Каструля об'ємом 2 літри, ціна 199 гривень з кришкою. Різьблення є різні, є з колосками, є з такими візерунками різними. Покажу вам трошки поближче. Бачите, є такий варіант. І такі. Повиставляли всі фотографії із вечері. Це так гарно, коли в глиняному посуді. Горщик із кришкою, ціна 64 гривні. Подивіться, яка цікава тарілочка дитяча приїхала. Гіроскопічна, 99 гривень. Вона ще має кришку в комплекті. Зараз я відкрию і покажу. Ось так вона виглядає. Бачите, якби ви її не перехиляли, внутрішня тарілочка залишається на своєму місці, тобто вона не перехиляється.
Скатертина, розмір 1,37 м на 2,74 м. Така досить довга. Вона однотонна. Матеріал ПВХ. Ціна 39 гривень, є в різних кольорах. Такі скатертини, ці вже йдуть щільніші, із зображенням. Ціна 88 гривень. Шукала я, де розмір, щось не побачила цього разу. Також до нас привезли в продажу праски. Ось такий варіант, ціна 549 гривень. Я відкрила, щоб вам показати. Ось так виглядає сама праска. Обігрівач 499 гривень. Також є в продажі набори рушничків. Дві штуки різного розміру. Ціна за набір 349 гривень. 50 на 90 та 70 на 1,40 м. Як бачите, є різні кольори, і темні, і світлі. Жіночі домашні капці 229 гривень. Такі домашні капці, я думаю, можуть бути як і чоловічі, так і жіночі, 149. Такий варіант 149 гривень. Чоловічі 219, вони йдуть і вищі, ну і довші відповідно. Такий варіант 179 гривень. Ще є ось такі 119. Чоловічі з відкритими пальчиками. Ціна таких капців 199 гривень. А ще є ось такі жіночі капці домашні. Вони досить пухкенькі, є в різних кольорах. Ціна 199 гривень. Пакети для вакуумування. Ціна 69 гривень, менший розмір, а є ще більший. Для такого вакуумування не потрібен пилосос. Такий варіант більший 88 гривень.
Є на пакеті інструкція. Розмір 45 на 60 см. А тут розмір 35 на 50 см. Трошки менший. 199 гривень коштує сумка жіноча. Такі появилися рюкзачки. Ціна 169 гривень. Ага, 249. Чому важливо перескановувати товари? Щоб впевнитись, що цінничок, який стоїть, дійсно від цього товару. Дивіться, де ще знайшла сумку. 249 гривень. Така цікава сумка. Звичайна тканина. Має одну кишеньку, але вона, ця кишенька додаткова без замка, а основна із замком. 149 гривень. Ось ця. Такий варіант. 169 гривень. В цій сумочці вже всі кишеньки на замочок. 399 гривень ліхтарик. Він йде в такій коробці, бачу, тут хтось дивився. Покажу і вам. До речі, він досить важкий, він акумуляторний. Також має блок живлення в комплекті для зарядки. Лампа настільна LED 299 гривень. Вона акумуляторна, має декілька режимів світіння, є біле, є жовте світло. Також, бачите, гнучка і має тут трошечки відділу для канцелярії, можна ручку поставити. А такі нічники я пам'ятаю, вони колись були в Аврорі у вигляді котиків. Працюють вони від батарейок, вони в комплект не входять. Відрізняються виразом мордочки та кольором. Є такі червоні та блакитні. Так захопилася тими нічниками, що не показала ціну. Обов'язково вам покажу наступного разу. Ваги підлогові, їх можна підключити до смартфона. Ціна 382 гривні. 299 гривень ось такий варіант. Ваги підлогові, такі як бамбук. Такі ваги прозорі, на жаль, цінничка не було. І є ще ось такі з котиком. Ви скажете, так є ж сканер. А я сканувала, мені вибиває ось таку помилку, пише дані не знайдено. 55 гривень підставка декоративна у вигляді листочка. 55. Такий варіант ананаси по 88 гривень. І є ще багато інших.
Такий варіант. Також ціна 88 гривень. Аромадифузори 169 гривень. 100 мл аромат глінтвейн, мандарини або чорничний тарт. 89 гривень коштує набір кульок новорічних 6 штук. Така прикраса підвісна за 33 гривні. Я вам показувала, але хто не бачив, звертайте свою увагу, знижка до 50% на будь-які дитячі іграшки. Відсоток знижки є різний, але є і гарні пропозиції. Акції діє по 1 січня включно. 44 гривні ось такі пазлики. До речі, я купила свої малечі. Тут вам ставлю кадр, як це виглядає всередині. Є ось такі картинки, мама та дитинка. І треба підібрати до кожної мами дитинку або навпаки. Досить непогано за 44 гривні, я вважаю. Тут всього є 24 елементи. Тобто 12 пар. Такий блокнот із замочком з колодкою. Є в різних кольорах. Ціна 88 гривень, формат А5, 80 аркушів. Щітка без ручки. Така овальна вона йде. Самі зубчики чорні, а основа кольорова і має дуже гарний перелив. Ціна її 55 гривень. Масажна щітка для шкіри голови 69 гривень. Речі зручно тримати в руці за допомогою такої ручки. Вони є в різних кольорах і ще є у двох видах. Бачите, тут такі зубчики, а тут інші. Зараз вам покажу поближче. І ціна з іншими зубчиками 69 гривень. Такі масажні щітки. Тепер ще треба придивлятись, <laughs> що можна думати, хочу звичайну щітку для розчісування волосся, а взяти ось таку масажну. Бачите, вона виконує, можна шкіру голови мити за допомогою таких щіток. Так, така щітка 88 гривень. Так вона там пише для масажу та миття голови. 39 гривень це набір для фарбування із двох штук. А сам пензлик для малювання 11 гривень. Такий гребінець 29 гривень. Має тоненький кінчик, зручно розділяти. Пов'язка на волосся, на голову, така жабка весела, 59 гривень.
Я б сказала, більш класичний варіант пов'язки, ось такий із бантиком. Ціна 59 гривень. І такий варіант є в різних кольорах. Ціна пов'язки 69 гривень. Обруч на голову, на волосся. Ціна 77 гривень. Такі собі напульсники теж є в продажі. Це для умивання. Одягаєте на руки, вмиваєте, і вода з рук не тече до ліктя. Кому знайома така ситуація, то звертайте увагу. По 49 та по 39 гривень. Вони всі в таких ніжних відтінках. Супер красива резиночка для волосся. Ціна 29 гривень, є в різних кольорах з таким бантиком. 59 гривень набір цукерок, такі кулі, які можна підвісити. У пластиковій коробці цукерочки Lexus 69 гривень. 599 гривень коштує комплект постільної білизни. Розмір наволочки 50 на 70 см, їх входить 2 штуки. Матеріал полікотон. Є однотонні, а є із малюнком. Так, чуть все не перекинула. Окремо можна собі докупити на матрасник на резиночці. Ціна його 399 гривень. Розмір 1,80 м на 2 і висота 30. І також окремо можна докупити наволочки. Різноманітні пледики по 99 гривень дитячі, розмір 70 на метр. 299 гривень плед з бахромою. Розмір 1,30 м на 1,80 м. 20% вовна, 40 пан і 40% поліестер. Такий плед 1,80 м на 2 метри 399. 327 гривень коштують ось такі пледи, також з бахромою. Такі, до речі, вони є тоненькі, але вони є довгі. Я думала, що вони, знаєте, якийсь такий менший варіант, як накидка. Але вони ні, вони мають довжину 1,30 м на 1,80 м, як повноцінне одіяло. Ціна 279 гривень. Хоча так, знаєте, от скручені, зовсім їх трошки, жменька.
Так, такі є кольори. Є однотонні, є з поєднанням білого. І ці також, бачите, довжина 1,70 м на 2, досить вони великі, 199 гривень. І всі вони йдуть в клітиночку. Побачила я ось ці одіяла з мікрофібри, розмір 2,20 та 2,40, і знаєте, зразу так в голові. Я таке хочу. Але хто бачив мої розпаковки, я вже купила декілька. Боюсь, чоловік з дому вижене. Буду спати на дворі з тими одіялами. Ой, жарти жартами, правда, скажіть, не смішно. Є в різних кольорах, вони однотонні, такі ребристі. І ось ці це такі самі кості за 199. Просто інші кольори. По 9 гривень заправка. Є така більш класична, а куряча по 29. Льодяники. Ціна 17 гривень, вага 48 грамів. По 27 гривень яйця сюрприз. 41 гривню коштує декор для дому новорічний, настільний. Такі ангелики 2 штуки 11 гривень. Я купляла ось такі прикраси по акції, зараз вони по 34. До речі, виглядають досить гарненько. По 239 гривень можна придбати ось такий великий набір, аж 16 кульок. Зірка, вона така паперова, але щільна, по 46 гривень. 160 гривень. Гірлянда 20 ламп 4 метри. 14 гривень ось така прикраса у вигляді коника. Він об'ємний. Кульки по 38 гривень. По 8 гривень ось такі прикраси на ялинку, ніби гномики. А ще є шишечки, набір із двох штук за 22 гривні. Ось ця квіточка, до речі, виглядає досить гарно в розкладеному вигляді. Вже бачите, залишки. Ціна одної 19 гривень. 34 гривні така статуетка ведмедик. По 18 гривень також декор новорічний, такі олені. Вони покриті блискітками. На цьому своє відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам вигідних, гарних покупок та гарних веселих свят. До нових зустрічей!